Від Карпат до териконів. Вже цієї суботи на парафії святих Кирила і Методія, що у Крихівцях, відбудеться благодійний аукціон на підтримку українських захисників. Віра Гаврильців – дружина військовослужбовця. Її чоловік Руслан сьогодні у лавах стрілецького батальйону, який воює на Харківському напрямку. За виручені кошти планують придбати для нього мобільну пересувну реактивну установку.
Мала можливість поспілкуватися з командиром військової частини, де служить мій чоловік, і попросила про можливість літургії для військових. А командир у відповідь попросив допомоги в зборі коштів на пересувну установку на базі пікапа. Казав, що це би могло врятувати життя його хлопців.
Зараз у нас є така потреба, що ми почали збирати кошти на таку реактивну пересувну мобільну установку, як кажуть, для прикриття наших бійців, які там на передовій, щоб можна було, ну, наприклад, при штурму ворогів швиденько зреагувати, виїхати на місце і, як кажуть, прикрити наших бійців, які на передовій.
Старовинні та сучасні українські вишиванки, ексклюзивні вироби ручної роботи, військові артефакти та картини відомих художників, які зголосилися підтримати збір. Загалом на благодійний аукціон виставили близько 40 лотів.
В час війни кожен повинен долучатися, хто, як, чим і скільки може. Знаєте, є така давня приказка латинська «Ora et labora», молися і працюй. І, напевно, в час війни ми можемо додати ще одне дієслово – молися, працюй і воюй. Тобто захищай себе. І аукціон належить до таких засобів праці, щоб збирати кошти, допомагати нашим воїнам. Але попри це, ми цей аукціон, перед ним ще маємо божественну літургію, молитву за наших воїнів.
Благодійний аукціон стартує о 16 годині 15 червня у приміщенні монастирського парафіяльного центру імені святого Івана Павла II. Тож усіх небайдужих закликають долучитися до підтримки захисників гривнею. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.